Чи замислювався ти колись, чому саме спокійні і мудрі люди залишають слід у серцях інших набагато глибший, ніж ті, хто кричить і вимагає? Чесно кажучи, ми всі в гонитві за шумом світу іноді забуваємо – сила не в гучності, а в тиші. Перед нами постає велична постать Марк Аврелій. Його називають імператором-філософом, людиною, яка тримала в руках величезну владу і при цьому відмовлялася від розкоші, від задоволень, від зайвих спокус. Його місія була іншою – служити людству, служити ідеї справедливості та внутрішньої сили. Подумай сам, мати під ногами цілу імперію і водночас жити за принципами. Не шукати втечі у вині чи видовищах, а щодня нагадувати собі «я лише людина». Це звучить неймовірно, правда? Стоїцизм, якого він дотримувався, тримався на простій, але радикально чесній ідеї. Ми повинні розрізняти те, що під нашим контролем, і те, що від нас не залежить. Епіктет, ще один великий наставник, казав: «Свобода починається там, де ти розумієш межі власної влади. Подивися на своє життя. Скільки разів ти мучився, намагаючись змінити щось, що не під силу? Скільки ночей ти втрачав через страх перед завтрашнім днем? А тепер уяви на мить. Ти перестаєш чіплятися за те, чого не можеш змінити. Ти наче відрізаєш зайвий вантаж від корабля, і він починає йти швидше, впевненіше. Саме так діяв Марк Аврелій. Він був оточений інтригами, війнами, хворобами і все ж зберігав рівновагу. Він розумів, зовнішні обставини завжди хиткі, але в його владі ставлення. Це і є справжня свобода. Скажи відверто, хіба ми не стаємо рабами власних турбот? Хіба не віддаємо добровільно владу тим, хто нас дратує? Але є правда, яку важко прийняти. Владу над нами вони мають лише тому, що ми самі її віддаємо. Перестань реагувати, і їхня сила зникає. Марк Аврелій показав, тільки так можна знайти внутрішній спокій. Уяви на хвилину, ти сидиш наодинці зі своїми думками. Минуле тисне з усіх боків, майбутнє лякає невідомістю. І саме в цей момент приходить стоїчне питання – де твоє справжнє життя? Відповідь проста і водночас радикальна. Життя є лише тут і тепер. Минуле вже зникло, майбутнє ще не настало. Все інше – ілюзія. Сенека колись сказав, ми страждаємо більше у своїй уяві, ніж у реальності. Подумай про це. Скільки ночей ми спалюємо, малюючи в голові десятки сценаріїв, які ніколи не здійсняться?
Ми тремтимо від того, що ще навіть не сталося. І найгірше, ми проживаємо ці страждання прямо зараз, у теперішньому. А тепер згадай слова Марка Аврелія. Ніколи не дозволяй майбутньому тривожити тебе. Якщо воно прийде, ти зустрінеш його з тією ж силою розуму, яку маєш сьогодні. Тобто, якщо ти здатен винести сьогоднішній біль, якщо ти справляєшся з теперішнім, то чому думаєш, що не витримаєш завтрашнього? Це і є amor fati, любов до своєї долі, не втеча від реальності, не байдужість, а довіра до себе – я вже маю все, щоб вистояти. Марк Аврелій бачив, страждання від майбутнього – це отрута, яку ми самі собі вливаємо. Уява роздуває страхи, і ми починаємо жити у світі примар. Але коли він фокусувався на теперішньому, то відчував силу. У цей момент він міг дихати, міг думати, міг діяти. І саме цього було достатньо. Тепер згадай про минуле. Як часто ми ловимо себе на думці. Я б хотів повернутися і зробити інакше. Та чи справді це можливо? Минуле вже закрите. Воно існує лише у вигляді спогадів, а спогади зрадливі, розмиті, вибіркові. Ми думаємо, що керуємо минулим, коли прокручуємо його знову і знову. Але це ілюзія. Ми боремося не з подіями, а з їхнім відбитком у нашій пам'яті. Аврелій писав, людина живе тільки в миттєвості. Все інше або вже зникло, або ще не прийшло. Звучить жорстко. Але в цьому є свобода. Ти не можеш змінити те, що сталося. Але ти можеш змінити, як до цього ставишся. Більше того, саме твоя реакція визначає, ким ти станеш. Подумай про власне минуле. Можливо, ти пережив зраду, втрату, кінець стосунків, що здавалися вічними. Можливо, ти починав справу, яка провалилася, і тепер ці спогади печуть тобі душу. І тут постає питання, чи є це катастрофою? Марк Аврелій би запитав, а чи заважає це тобі бути справедливим, бути чесним, бути мужнім? Бо якщо ні, тоді це не трагедія, це просто подія, частина шляху. Уяви собі людину, яка все життя дивиться назад. Вона тримає у руках уламки минулого й думає, чому сталося саме так, чому не інакше? І кожен крок вперед для неї перетворюється на муку. А тепер уяви іншу людину. Вона бере ті ж самі уламки, але дивиться на них як на уроки. Вона не тікає від болю, вона приймає його. І саме це робить її сильнішою. Минуле – це не в'язниця, це лише книга, з якої ти можеш вчитися. Але якщо перечитувати одну й ту ж сторінку знову і знову, ти ніколи не відкриєш наступну.
Стоїцизм вчить: цінність має не сама подія, а твоє ставлення до неї. Дитинство могло бути важким. Стосунки могли закінчитися зрадою. Бізнес міг зруйнуватися вщент. Але саме ці випробування загартували тебе. Вони вказали на твої межі і змусили їх розширити. Те, що колись здавалося провалом, тепер може стати твоїм найбільшим ресурсом. Аврелій нагадував, не можна назвати щось нещастям, якщо це не заважає тобі жити чесно, з гідністю, за законами природи. Подумай про це. Хіба зрада позбавила тебе мужності? Хіба провал бізнесу забрав у тебе здатність бути справедливим чи щирим? Це речі, які залишаються у твоїх руках, і ніхто не може їх у тебе відібрати. Згадай, як часто ми самі тавруємо події. Це катастрофа, це провал. Але істина в тому, що ці ярлики існують лише в нашій голові. Події нейтральні. Ми надаємо їм значення. А отже, можемо дати й інше значення. Аврелій бачив у минулому не тягар, а дороговказ. Спостерігаючи, як усе повторюється у світі циклічно, він розумів. Досвід минулих подій допомагає нам краще зустріти майбутнє. Минуле може підказати, але воно не має права керувати. І це підводить нас до найважливішого, до теперішнього. Саме теперішня мить єдина справжня. Саме тут, у вузькому проміжку зараз, вирішується все. Ми можемо проживати його свідомо, або дозволити йому вислизнути крізь пальці, поки ми зайняті спогадами й фантазіями. А тепер чесно, скільки разів ти ловив себе на тому, що твоє життя зупинилося? Ти або шкодуєш про минуле, або боїшся майбутнього. І через це не живеш теперішнім. Ось чому сьогоднішній день здається важким, навіть якщо ззовні все нормально. Бо ти вже не тут. Ти в полоні часу, який не існує. Аврелій радив: насолоджуйся теперішнім моментом. Прийми його таким, який він є. Так, він не завжди ідеальний. Часто він далекий від твоїх бажань. Але саме ця мить – твоя єдина реальність. Ти не можеш змінити хід світу, але ти можеш змінити свою реакцію. І в цьому ключ. Зупинись на хвилину, вдихни глибше. Те, що відбувається прямо зараз, це й є твоє життя. Не вчора, не завтра, а сьогодні. Марк Аврелій розумів. Справжнє єдине, що в наших руках. Минуле втекло. Майбутнє за завісою. А теперішнє – це поле битви, на якому ми щодня вирішуємо, ким будемо. Він писав: якщо ти не вважаєш подію бідою, то вона не завдасть тобі шкоди. Звучить просто, але на практиці це революція.
Бо що ми зазвичай робимо? Скаржимося, протестуємо, гніваємось. Ми марнуємо сили, щоб сперечатися з реальністю. Але хіба можливо перемогти сам хід світу? Стоїчна відповідь – ні. Природа іде своїм шляхом. Люди зраджують, компанії банкрутують, здоров'я підводить, війни руйнують міста. Це не в нашій владі, але завжди в нашій владі, як ми реагуємо. Уяви, ти втратив кохану людину. Болить, ніби вирвали серце. Стоїцизм не каже «не відчувай нічого». Ні. Він каже «прийми цю втрату як частину життя». Важливо не те, що сталося, а як ти відреагуєш. Ти можеш загрузнути у відчаї, а можеш дозволити цьому болю перетворити тебе на сильнішого, глибшого, мудрішого. А тепер інший приклад. Ти програв гроші, втратив бізнес, залишився ні з чим. Стоїцизм питає, чи забрало це твою чесність? Чи зруйнувало твою здатність діяти справедливо? Чи позбавило твоєї мужності? Якщо ні, тоді ти все ще маєш головне. І з цим можна почати заново. Марк Аврелій нагадував, ми не контролюємо зовнішні події, але ми завжди контролюємо свою відповідь. Це і є справжнє мистецтво життя. Подумай, щастя не в тому, щоб навколо все склалося ідеально. Це неможливо. Світ занадто мінливий. Щастя у внутрішньому порядку. У тому, щоб жити в злагоді з собою навіть тоді, коли зовні все валиться. Стоїки називали це гармонією з природою. Не йти проти течії світу, а приймати її і знаходити в ній власний ритм. Бо той, хто чинить спротив самій природі, перетворюється на втікача, дезертира, який біжить від того, чого уникнути неможливо. Тепер уяви, у твоєму житті важкий період. Ти втратив стосунки, які здавалися сенсом усього. Що робити? Перше – прийняти. Усвідомити. Ти не можеш змусити людину залишитися. Це частина життя. Друге – зосередитися на власній цінності. Не втрачай себе через чужий вибір. Третє – винести урок. Запитай себе, що я можу зрозуміти, як вирости. Четверте – жити теперішнім. Не витрачати час на страхи про майбутнє чи жаль за минулим. П'яте – тримати зв'язок з людьми. Друзі, сім'я – це підтримка, яка допомагає стояти. І нарешті навчитися керувати емоціями, не дозволяти їм робити з тебе раба. Бо життя – це не про ідеальні обставини, це про те, як ти дієш у цих обставинах.
Задумайся, що насправді визначає твою силу. Не ті моменти, коли все легко, а саме ті дні, коли все сиплеться з рук. Ми часто думаємо, от якби життя було без проблем, я був би щасливим. Але хіба це правда? Подивись навколо. Ті, у кого є все – гроші, слава, успіх – теж страждають. Вони також губляться, втрачають сенс, падають у відчай. Стоїки говорили, важливо не уникнути бурі, а навчитися йти крізь неї. Бо сила не в тому, щоб контролювати світ. Сила у вмінні контролювати себе. Марк Аврелій жив саме так. Він бачив, доля підкидає випробування, і він приймав їх як тренування для душі, як спосіб перевірити, ким він є насправді. Він не молився про легше життя, він молився про міцніші плечі. А тепер уяви своє власне випробування. Ти втратив роботу. Або у тебе діагноз, який змінює все. Або війна зруйнувала твій дім. Що робити? Стоїчна відповідь проста й жорстка. Не витрачати сили на те, чого не можеш змінити. Замість цього зосередитися на тому, що під твоїм контролем. Твоє ставлення, твої рішення, твої дії сьогодні. Так, майбутнє може налякати. А що, якщо я втрачусь усе? А що, якщо прийде біда? Але ці страхи – фантоми. Вони живуть лише у твоїй уяві. Сенека писав: ми більше страждаємо у думках, ніж у реальних подіях. Уяви, що тобі кажуть страшний діагноз – кілька місяців життя. Що тоді важливо? Не те, що буде завтра, а те, як ти проживеш сьогодні. Чи піднімеш голову, чи вдягнеш чистий одяг, чи скажеш добрі слова тим, кого любиш, чи створиш момент, який залишиться після тебе. Бо справжня поразка не в тому, що станеться, а в тому, як ти на це відреагуєш. Стоїцизм вчить, навіть найгірші події не можуть зламати тебе, якщо ти не дозволиш їм зламати твій дух. Ти завжди можеш сказати: це боляче, але це не кінець. Я ще можу діяти. Я ще можу обирати, як жити. Марк Аврелій знав, ми не здатні контролювати долю, але ми завжди здатні контролювати свою відповідь. І саме в цьому полягає наша справжня свобода. Подумай ще раз, що є в твоїх руках прямо зараз. Можливо, лише маленький вибір. Сказати слово підтримки, відкрити книгу, зробити крок. Але з цих кроків складається шлях.
Марк Аврелій часто нагадував собі: ми живемо лише в одній миті. Усе інше вже зникло або ще не настало. І саме це усвідомлення змінює все. Подумай. Ми витрачаємо роки на жаль за минулим або на страх перед тим, що може статися. І при цьому втрачаємо єдине, що справді належить нам, теперішнє. Ти можеш сказати: легко говорити, але як це зробити? Відповідь у практиці. По-перше, прийми, що минуле незворотне. Воно вже сталося. Ти не можеш переписати його, але можеш дати йому новий сенс, дивитися на нього не як на тягар, а як на вчителя. По-друге, не тримайся за майбутнє. Воно завжди непевне. Скільки б ти не планував, життя має власний сценарій. Але ти можеш підготувати себе не до конкретних подій, а до будь-яких. Ставай сильнішим внутрішньо. Тоді, незалежно від того, що прийде, ти зустрінеш це гідно. По-третє, тримай увагу тут і тепер. Аврелій казав: якщо в цю мить ти здатен витримати тягар, значить здатен витримати й те, що прийде завтра. Бо завтра ти все одно зустрінеш лише як сьогодні. Це парадокс, але й визволення. Уяви, що ти пережив важке дитинство, або болісний розрив, або невдалу справу. Ти можеш бачити в цьому лише трагедію, а можеш побачити тренування. Так, воно було болючим, але воно загартувало тебе, і тепер ти сильніший. Аврелій питав, чи можна назвати щось справжньою катастрофою, якщо це не позбавило тебе чесності, справедливості чи мужності? Адже ці якості – твоє ядро, і жодна зовнішня подія не може їх знищити. Подивися на своє життя під цим кутом. Ти втрачав, але все ще маєш серце. Ти падав, але все ще можеш піднятися. Ти помилявся, але все ще можеш діяти правильно. Стоїцизм – це не втеча від емоцій. Це мистецтво керувати ними. Не дозволяти страху, гніву чи відчаю вести тебе за ніс, а самому визначати напрям, і тут головне – практика. Щодня. У малому. Замість того, щоб кипіти від злості на водія, який підрізав тебе, спробуй промовити. Це не в моїй владі. У моїй владі залишитися спокійним. Замість того, щоб картати себе за стару помилку, скажи: це вже минуле. У моїй владі діяти правильно сьогодні. Ось де починається справжня свобода.
Ми часто шукаємо щастя в зовнішніх обставинах. Думаємо, от якби я мав більше грошей, іншу роботу, кращі стосунки, тоді я був би щасливим. Але Марк Аврелій попереджав – такі бажання – пастка. Бо навіть якщо ти отримаєш усе, що хочеш, це не гарантує спокою. Світ нестабільний. Будь-який достаток може зникнути за мить. Єдине, що справді твоє – це твоя реакція. Подумай, як часто ми робимо себе рабами. Ми дозволяємо словам інших руйнувати наш настрій. Ми залежимо від схвалення чи критики. Ми віддаємо кермо власного життя у чужі руки. Але стоїки казали, влада над тобою в інших лише настільки сильна, наскільки ти сам її віддаєш. Якщо ти перестаєш реагувати, їхня влада зникає. Це і є справжня незалежність. Уяви людину, яка втратила все – дім, гроші, статус. Вона стоїть на руїнах, але тримає спину рівно. Бо знає, її честь, мужність і розум при ній. Їх не може відібрати жодна доля. Ось це перемога, якої зовні може бути й не видно, але внутрішньо вона безцінна. Марк Аврелій не мріяв про легке життя, він прагнув жити правильно. Він питав себе, чи дають мої дії користь людям? Чи відповідають вони природі і справедливості? І це було його мірилом, а не багатство чи насолода. А тепер чесно, хіба ми самі не плутаємо цілі? Ми женемося за тим, що не вічне, статусом, речами, думкою інших. І забуваємо про те, що вічне – нашу душу, нашу чесність, нашу здатність любити й діяти. Стоїцизм вчить не прагне уникати труднощів, прагне зберегти в них себе, бо буря мине. А от те, ким ти став у цій бурі, залишиться назавжди. Подумай про сьогоднішній день. Що було у твоїх силах? Чи зробив ти хоч одну дію, яка наблизила тебе до кращої версії себе? Бо навіть найменший крок у правильному напрямку цінніший за мільйон фантазій про ідеальне майбутнє. Це і є шлях стоїка. Не втікати, не чекати, а діяти зараз. Малими, простими кроками. Але з ясною душею. Життя – це неспокійна дорога. Це подорож із падіннями, зламами, втратами і з дивовижними перемогами. Марк Аврелій нагадував, ми не можемо вибрати обставини, але завжди можемо вибрати, ким бути всередині цих обставин. Уяви собі Давида. Молодий чоловік, повний сил, але щодня він відчуває тиск. Робота виснажує, плани розсипаються, мотивації немає. Він тоне у стресі. Одного дня він бере до рук роздуми Марка Аврелія і раптом бачить, його біль не унікальний. Люди страждали завжди і завжди знаходили силу вистояти.
Давид починає практикувати прості речі. Спокійніше ставиться до роботи. Менше реагує на чужі слова. Вчиться відрізняти те, що під його контролем, від того, що поза ним. І поступово щось змінюється. Стрес втрачає владу над ним. З'являється ясність. Життя вже не здається тягарем, воно знову стає шляхом. Чесно кажучи, ми всі трохи схожі на Давида. Кожен із нас стикається з хаосом. Кожен відчуває тиск. Але стоїцизм дарує нам інструмент. Ми можемо навчитися жити усвідомлено. Пригадай просту формулу. Минуле – це досвід. Майбутнє – це невідомість. Теперішнє – це все, що справді існує. Ти можеш дивитися назад і брати уроки, а не біль. Ти можеш дивитися вперед і не боятися, а готувати душу. Ти можеш жити зараз і робити вибір, який наближає тебе до справжнього себе. Саме це і є стоїцизм. Не відмова від життя, не холодність, а повна присутність у реальності. І в цій присутності внутрішня свобода. І на завершення я хочу сказати одне. Твоє життя не зміниться за одну ніч, але воно зміниться крок за кроком. Якщо ти почнеш сьогодні. Якщо ти зробиш бодай одну дію, яка в твоїх силах. Пам'ятай, мотивація зникає, але сила у послідовності. Тримай курс. Не шукай легких шляхів. Шукай справжні. Це твій шлях. Якщо це відео торкнулося тебе, підтримай канал. Постав лайк, підпишись і поділися цим відео з тими, кому воно може бути потрібне. Разом ми будуємо спільноту людей, які прагнуть жити мудріше, спокійніше і сильніше.